Чи потрібно писати текст судової промови? Доволі часто виникає це питання, і я вам поділюсь міркуванням своїм власним. Воно згенероване на підставі тренувань уже тисяч юристів, адвокатів, в тому числі, як в цивільних справах, кримінальних, господарських і не лише судових промовах, а різного роду спічах на площах, на зібраннях ОСББ, органу опіки і піклування, ну і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, досвід у мене величезний. Якщо хочете знати більше, то читайте книгу, яку написав за матеріалами власної практики. Називається вона «Юридичний спічрайтинг». Так от, чи писати текст, чи не писати? Які аргументи є за, а які проти? З моєї точки зору, варто все ж таки писати, якщо ви маєте на меті розвиватися як промовець. Що таке написаний текст? Це певні такі от слова, фрази, структура, які можуть писатися у нашому внутрішньому просторі. Тобто писати не завжди означає, що чорним по білому на аркуші паперу ручкою, олівцем чи, можливо, на клавіатурі і роздрукували. Або, можливо, на телефоні і потім підглядаєте. Ні, це не про це. Написати це означає зробити певну структуру для того, щоб вона була у вашому візуальному просторі. Простір візуальний є двох типів. Внутрішній. Уявіть, до прикладу, собаку. Тобто ви зараз її намалювали у себе у внутрішньому просторі. Аналогічно ви можете написати вашу промову у своєму внутрішньому просторі. Закрили очі і вже накидали собі вступ, основну частину, висновок. Це також написання. Я за те, щоб принаймні в такому форматі у вас обов'язково було підготовлено. І є ще другий варіант, коли не вистачає пам'яті у вас внутрішньої, написати це на аркуші паперу чи ще якимось іншим чином. Інформація на папері – це пам'ять, але таке от розширення пам'яті. Це додаток до вашої пам'яті. Ми виносимо пам'ять з голови і продовження нашої пам'яті на якихось матеріальних носіях. Розширюється пам'ять з допомогою цього прийому. Тому наша задача в будь-якому випадку прописати нашу промову або у візуальному внутрішньому, або у візуальному зовнішньому. Навіщо писати текст промови? Ще вам накидаю декілька аргументів.
Навіть якщо ви знаєте повністю, про що будете промовляти, то ви можете запропонувати собі, власне, варіанти посилення різного роду новими техніками і підходами. До прикладу, у вас буде якась нова метафора, у вас, можливо, будуть якісь нові акценти, у вас, можливо, будуть якісь позначення по тексту, де необхідно зробити паузу, а де необхідно пришвидшитись, або, як варіант, сфокусуватись на комусь, чи зробити той чи інший невербальний такий акцент. Можливо, певне метаповідомлення транслювати в ситуації. Також у вас можуть бути прописані форс-мажори. Тобто, на випадок, якщо піде щось не так, у вас повинна бути якась альтернативна версія промови. Ну, з моєї точки зору, мінімум 3 промови у вас повинно бути. Тобто такий от розширений варіант, скорочений і мінімальний. От уявіть, що вам в силу якихось там причин замість 20 хвилин надали можливість виступити тільки одну хвилину. І у вас повинно бути прописаний оцей ось альтернативний текст, буквально однохвилинний. Не факт, що вам його доведеться задіяти, одначе він у вас повинен бути підготовлений. І простіше, звичайно, якщо це буде написано. Нема різниці, повторюсь, ручкою на папері, чи, можливо, ви собі в телефоні пропишете структуру вашої промови. Одразу про деталізацію дехто може запитати, наскільки детально необхідно прописувати. Тут також є декілька міркувань. Основна наша задача – це зробити так, щоб промова, тобто те, що ми хочемо сказати, йшла через нас. Тобто розвантажити свою психіку, забрати різного роду нюанси, які нам перешкоджають промовляти. Це щось схоже на воду, яка тече шлангом. Якщо десь щось передавлено, то вода не дуже біжить із тією швидкістю, яка нам потрібна. Якщо сильно передавлено, то, можливо, вона ударяє в нашого співрозмовника під великим тиском. Це не завжди добре. А можливо, в ряді випадків це і гаразд, одначе було б прийнятно, якби ми контролювали і тиснули самі на себе, щоб кнопка від управління швидкістю нашої промови і сенсами була у нас, а не хтось тиснув на нас як на шланг, і ми або взагалі не видавали ніякої інформації, або під таким дуже значним напором. Тому зверніть на це увагу. Щоб ще було корисним вам от наприкінець в контексті підготовки до промов. Ви можете навіть прописати, які вправи важливо було б і доцільно зробити перед промовою. Бо якщо це надихаюча промова, де необхідно, щоб у вас була от енергія у тілі, то в ряді випадків необхідно подивитися відео, яке вас мотивує на фонтанування от таких ось ідей. А можливо, вам навпаки потрібно заспокоїтись і якусь медитативну техніку, затримати дихання, уявити якийсь простір, тишу. Тобто зовсім іншої атмосфери, можливо, потребує ваша промова. Тому, до чого я веду, ви можете навіть прописати конкретно, яку вправу ви будете робити в тій чи іншій ситуації. Зверніть увагу, що можна навіть паралельно вправи робити разом з тим, як ви промовляєте. Тобто, якщо вам необхідно в ході промови, або ви помічаєте, додати драйву, то ви паралельно включаєте режим, рахуйте, наприклад, про себе більш швидше, для того, щоб прискоритись і надати енергії вашому повідомленню. І це все, як ви розумієте, зручніше, щоб було прописано. Більше того, якщо, до прикладу, ви результат вашої промови хочете презентувати журналістам, то краще, як ви вже здогадалися, зробити це у письмовому варіанті. Тобто вони вас можуть послухати, одначе, щоб не перекрутили щось, ви даєте їм текст і кажете, а ось текст моєї промови. Більше того, в судовому засіданні, якщо ви подаєте текст промови, то суддя, очевидно, що буде зацікавлений, тому що там розставлені основні акценти. Опонентам, як ви розумієте, текст промови, можливо, не варто давати, щоб у них не було аргументації проти. І особливо завчасно. Цього робити не потрібно. Тобто текст промови в переважній більшості суду краще надавати після самої промови. Тобто, щоб він її послухав, аудіально приєднався, щоб він споглядав саме вас, а вже тільки потім, і як бонус, ви можете дати текст, і таким чином у нас буде задіяно в нашій промові декілька фільтрів сприйняття у суді. Аудіальний, візуальний, кінестетичний, тобто буде щупати наш текст, буде дивитися на нас, як ми промовляємо, на чому робимо акценти. Це набагато ефективніше, ніж коли б ми до початку дали текст промови. Одначе, як ви розумієте, ми повинні бути гнучкі. Можливо, ви помітите, що однохвилинна така от промова, вона дуже коротка для пояснення позиції, і варто завчасно подати текст промови, а в одну, такої повноцінної, а в одну хвилину втиснути саме от ті нюанси, які потребують наголосу, які потребують, можливо, метафоричного перепроживання тілом судді, а не лише коли він читає щось. Бо читають, як ви розумієте, по діагоналі, ну, в переважній більшості є як є. Тому я вам надав декілька варіантів аргументації на користь того, що промову все ж таки важливо при підготовці до судових засідань писати. Якщо хочете більше, то є книга «Юридичний спічрайтинг» за моїм авторством, і ви можете спокійно її придбати і проштудіювати. Тобто зазубрити повністю її, і у вас буде різного роду структури на всі випадки життя. У вас будуть риторичні прийоми, коротше кажучи, у вас буде величезний такий от інструментарій впливати на аудиторію. Більше того, ця книга буде вам корисною для того, щоб внутрішні діалоги наодинці проводити максимально ефективно для брейнштормів, для різного роду мозкових таких комунікацій із своїми субособистостями, але не буду заходити у такі от дрімучі психологічні нюанси. Придбайте книгу і прочитайте, а ще краще зазубріть.